Друзі, усім доброго дня. Кому цікаво, як зняти скло, як зняти обережно оці нікеліровані вставки. Дивіться, деякі моменти, можливо, прокрутю, щоб не було так довго. Поїхали, починаємо з нижньої частини. Обов'язково їх один до одного примотайте скотчем. Ось такий інструмент вам дуже знадобиться. До речі, купував в Аврорі 100 129 гривень. Це недорого. Так як машина йде під ґрунт, треба ці всі елементи поснімати. Такс. Опускаю скло тепер. Ось таким от ключиком. Так. Що у вас там? Ага. Відкручую оці чотири болта. О, тут трос обірваний. Надо міняти трос. Повністю открутив. Раз. Зазвичай буває тут трошечки проблеми з цими болтами. Вони ржавіють, коли машину часто миєте або на вулиці під дощом попадає водичка, тече по тросам, попадає сюди, і болти ці ржавіють. А в деяких випадках я помічав, що є такі болти, які просто зроблені з качественного матеріалу, тобто не ржавіють. Все скло винімаю.
Ці штучки назад прикручую, щоб не погубить болти. Ось навіть не поржавіли. Я ж кажу, є такі болти, що зроблені, мабуть, з якимось напиленням або гальвація, що не ржавіють. В іномарках, звісно, все по-інакшому. Буду розбирати іномарку, покажу вам, як там все устроєно. Як зняти задні стікла, в мене є відео. Там дуже просто. Там треба тільки певне усилие і резинова підошва на обуві. Просто видавлюєте стікла задні. Все. Все воно йде, все воно виходить чотенько. Так. Стекло зняв, стекло прибираю. Так. Видно мене, не видно, показую. Піднімлю трохи штатив. Ось так. Значить, починаємо не звідси, починаємо звідси. Підтягнув, толкнув, толкнув. Ці теж зв'язуємо вместе малярним скотчем. Йдемо на цю сторону. Так само. Той, хто хоче не поцарапати нічого, от машина тут буде фарбуватися, ґрунтуватися. Просто скотч проклеюєте. І все у вас буде порядок. Все, ребят. Полностью все снято. Оці елементи я обматую скотчем. Можете підписати права-ліва сторона, бо є наружна і внутрішня.
От і все. Кому було цікаво, ставимо лайк, підписуємося на канал. Ну що, коли ми зняли нікель, треба зняти ще направляючу бархатну резинку таку. Ось один. Внизу тут є інший. Не знаю, вам видно, не видно. Мабуть, не видно, бо камера близько стоїть. І ось тут є два болта на 10. Зараз візьму ключик на 10. 8. Так, на 8. Так. А друга відвалилась. Тут так, трошки вниз. І ось так от. Не знаю, чому завжди на камеру я якось наче як то поспішаю. А для чого? Можливо, щоб відео були не дуже затяжними, нудними. Бо я в Ютубі, коли дивлюся щось про ремонт, то більше 10 хвилин мені не подобається дивитися. Все має бути чітко. По факту, по-бистрому показав і забувся. Тут теж. Вони вже старі, в деяких місцях порвані. Так що я гадаю, їх треба буде замінити. На нові. І він вже обірваний ось тут. Ставлю на паузу, бо це буде дуже тяжко було виковиряти. Воно вже все старе, розірване.
Як замінити трос, я вам теж покажу. Багато хто не знає, як замінити трос. І приїжджають, кажуть: "Поміняйте, ми купили, а розпутали, воно у нас все запуталось, у нас нічого не виходить, не знаємо, як його правильно, через які ролики спочатку запустити і так далі". Друзі, все, двері повністю розібрав. Кому цікаво, ставимо лайки. Повторюю, підписуємося, тому що це дуже важливо для розвиття каналу. Всім добра, гарного дня!